Вітання! Лежу я якось в ліжку посеред ночі, не можу заснути, і ото думаю, це ж, мабуть, люди не знають, як вибрати собі ліхтара. Ну, та й ото не спав, не спав, та й вирішив зняти відео. Почнемо ж з самого найкращого ліхтаря. Хочеться ж саме найкраще, звісно. У мене тут є ось приклад. Самий найкращий ліхтар. То все китайська дурня. На нього навіть не звертайте, хоча пізніше розкажу і про них. А самий найкращий ліхтар зараз буде в студію. Ось така от штукенція. Поставимо його на чільне місце. Буде в нас самим найкращим ліхтарем. Електрики не потребує. Працює на керосині. Гарно світить. Є одна ручка, друга ручка. І що ще треба? Ладно, самим найкращим проїхали. Давай трошки поговоримо про екземпляри гіршенькі. Є ще ось такий екземпляр. Дивіться, який елегантний, є ручка. Тут стоїть термоядерна батарея і наноінертна лампочка, яка видає світло по мірі десь люменів з дев'ять. Причому не просто люменів, а так кілолюменів, щоб ви собі розуміли. Варіант чуть послабшенький, але теж непоганий. Так звана коногонка. Теж усе у нас включається. Ну, мінус в неї в тому, що вона працює, на відміну від тих попередніх. Типу, оце весь максимум, який вона видає. Хоча в теорії, як сюди поставити лед-лампу, то воно ще й навіть буде світити плюс-мінус. Але оцей бамбуло вже програє вона попереднім екземплярам. Що ж, давайте вернемося до китайських. Ось у нас такі китайські, такі китайські екземпляри є. Що тут у нас є? Почнемо з самого простого. Є ось такий самий простий китайський ліхтарик. Ось тако розкручується. Тут три міні-пальчикові батарейки в такій касеті. Що про нього сказати? Дешевий, простий, в принципі, працює. Діоди ось тут стоять старі. Вони неефективні вже.
Так от, е, я б не радив би такого брати, якщо ви хочете ліхтаря на постійне використання, це, ну, так, чисто покласти в рюкзак, щоб аби був. Аби був, але якщо ви будете користуватися, цього не раджу брати. Далі є ось такий варіант, це вже трошки варіант кращий, теж китаєць. Кращий він тим, що він працює на акумуляторі. І ось є така зарядка, його можна зарядити. В заряд, любий зарядний пристрій до телефона воно вмикається, чи в якусь ю ес бі розетку і заряджається. Чим він хороший? Хороший, що його можна зарядити. Світить. Зараз вимкнемо. Світить плюс-мінус хорошо. Є регуляція в нас. Регуляція фокусу. Це плюс. Акумулятор тут а, такий. В принципі, ага, тут не видно його за цим. Такий, як в павербанках стоять. Нагадайте, будь ласка, як називається цей тип акумулятора. Я щось зараз не приходить на думку. Напишіть в коментарях мені, як він називається. Акумулятор цей хороший. Хороший він тим, що його можна, оце розібравши, витягнути, замінити і підпаяти сюди такий самий, можливо, навіть ефективніший, коли він вийшов з ладу. Але от така концепція цієї зарядки мені дуже не подобається. Хоча, в принципі, концепція цього ліхтарика як маленького, як компактного і як з регулятором оптики доволі класна. Угу, щось, бачите, воно тут не складається. Його мені віддали, дали мені на ремонт, будемо працювати. Далі, ось такий екземпляр ще є. В нього є як мінуси, так і плюси. Плюси в нього в тому, що тут можна витягнути такий ось акумулятор. Це, типу, такий стоїть там, тільки цей не підпаяний, це просто стоїть на клеми. Плюс даного в тому, що можна таких акумуляторів собі мати декілька штук і міняти за надобністю, а потім заряджати. Або мати два, один на зарядці, другий користується. Хоча зазвичай вони не сідають, якщо їх не інтенсивно використовувати. Але в поході це може бути плюсом, тому що ви взяли собі, наприклад, таких акумуляторів запас заряджених, і на весь похід вам цього вистачить. Теж тут є регулювання ось такою тріщіткою регулювання. Ну, бачите, тут фокус не сильно хороший. Ну, як для ручного ліхтарика, таке, таке собі. Що то, що то з чим-то, ну, може піти. Для деяких задач він, в принципі, непоганий. Там десь щось треба шукати, кудись конкретно кудись підсвічувати, він з цим буде добре справлятися. Десь світити далеко, це, це його. Далі також е, такі лампи в лоба. Ось так, даний тип ліхтарика, як універсального ліхтарика, мені подобається найбільше. Чому? Е, це той же плюс, ось такий акумулятор. Це, до речі, рідний, він паршивий, не потрібний, сюди краще купити щось потужніше.
Далі, в нього є два режими, два режими світла, так сказати. Є ближнє світло, воно розсіяне, і є дальнє світло, воно, бачите, більш сфокусоване, тобто кудись світити далеко. Також є ось ці стандартні оці стробоскопи і режим е, півнакала, тобто слабше трохи світить. Показав себе отакий екземпляр доволі надійно, він в мене падав, не відлетіло, не поламалося. Слід, коли купляєте такий ліхтар, слід звертати увагу на ось цей регулятор. Потрібно дивитися, щоб він був плюс-мінус надійний. Тому що як він відлетить, буде неприємно. Хоча, в принципі, це теж можна вирішити. Тобто, якимсь чином прикрутити сюди прямо до цієї кришки ось таку резинку, і ви ним можете користуватися. Є ще от подібні такі ліхтарики з різними прибамбасами. Тобто тут лампа спереді, ще з боках дві ще якісь два акумулятори, ззаді ще якийсь блок з батарейками, задні габарити. На мою думку, то все дурня, воно не потрібно. Ліхтарик має бути простим, надійним і ефективним. Так, в принципі, в мене все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк. Якщо ні, дизлайк. В коментарі ласкаво просимо. Можливо, я щось помилився, або скажіть свою думку, чи якісь пропозиції тощо. Всього найкращого.